В цьому коротенькому відео я розкажу, як можна заробити подарунків майже до 2000 гривень, тобто що треба зробити. Значить, компанія для новачків робить таку стартову програму, відповідно до якої, якщо ти на протязі каталогу робиш замовлення на 1300 гривень, це може бути одне замовлення або сумарне, ти обираєш з діючого каталогу собі подарунок на суму до 400 гривень. Це, наприклад, може бути масло Елео для кінчиків волосся, або, наприклад, це можуть бути бронзер або рум'яна серії Giordani Gold. Це дуже класна серія, повірте, дуже дорога. Якщо вони по вартості до 400 гривень, відповідно, ти собі їх можеш придбати. Або якусь туалетну водичку. Другий крок, так само робимо замовлення на 1400 гривень і обираємо собі вже подарунків на 600 гривень. Це може бути або один продукт, або два. Ось, наприклад, крема серії Optimals, денний крем і нічний крем. Ну, такий дуже класний бонус спробувати нашу продукцію. Ось, а третій крок, так само ми робимо <clears throat> замовлення на 1300 гривень і обираємо один, два або навіть три продукти на суму до 1000 гривень сумарно. Це, наприклад, може бути туалетна водичка, ну, от, Еклат Мадмуазель, це може бути другий подаруночок, це може бути тональна основа і, наприклад, туш. Ось такий набір ти можеш отримати собі в подарунок, просто за те, що ти обираєш компанію Oriflame. Захочеш, ти і залишаєш собі. Захочеш, ти можеш брати ті продукти, які просто взяти на продаж і комусь їх продати, і заробити на цьому гроші. Тому обов'язково не втрачай такий шанс, зароби всі-всі-всі кроки стартової програми, тому що ти тоді зможеш навіть самостійно спробувати нашу класну продукцію і, отримавши її в подарунок, буде нею користуватися набагато-багато приємніше.